Привіт, дружні! З вами Денис Дружній. Сьогодні, дружні, ми вип'ємо з вами боржомі аджарський мандарин. Коротше, сьогодні я вирішив зняти на аджарський мандарин лимонади від боржомі. Нагадую, ми пили з вами два смака, це цитруси і попередній ролик з боржомі зі смаком груші. Ще лишився у нас попробувати тархун і оцей аджарський мандарин. Та тархун попробуємо післязавтра. Завтра щось інше планую зняти, не знаю що, чи якусь гру, чи може ще щось куплю в магазині, напевно, як завжди куплю щось в магазині. І знімлю завтра щось поїсти, бо то щось замітили всі ці дні підряд, я знімаю тільки напої, та, тільки напої ми з вами п'ємо майже, ну, вчора було, здається, не напої, але так то ці всі дні напої виходять, та. Напевно, може, не знаю. Коротше, і приємна новина, на каналі вже нас 91 тисяча підписників. Дякую, що підписуєтесь, народ. Вже не так багато до 100 тисяч. Думаю, ми до мого день народження 8 серпня 100 тисяч та наберемо, народ. Добре, а зараз погнали до заставки цього відео, прореагуємо це боржомі з мандарином. Let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує, сьогодні він буде пити. Так, значить, бачите, тут уже наклейки немає. Грузинський лимонад, LIMONATI BY BORJOMI зі смаком аджарського мандарину, напій безалкогольний, соковий з додаванням природньої мінеральної води боржомі. Коротше, лимонади від боржомі, аджарський мандарин. Рин, рин. Відкриваємо та п'ємо. Погнали, гнали, гнали. Go, go, go. Погнали, гнали, гнали, друзі. Let's go. Погнали. Відкриємо, нап'ємося, бо я пити, по суті, зараз хочу. Так. Тому погнали. Так, піна. Надіюся, це буде смачніше за попереднє лимонади. Ну, подивимося. Так. Ну що ж, бо я так лизнув, мені щось здалося, що годнота. Ну, перевіримо. Газоване. Ну, вроді так. За грушу воно вже краще, бо груша це просто ситро було. І за цитрус воно, напевно, також краще. Так. Бо цитрус було лимонне там лимонадом. Так що мандарин круто. Крутий напій, так. Я поставлю цьому мандарину навіть 9 з плюсом. Це краще за цитрус і грушу. Так. Ще лишилося нам тархун останній смак спробувати. І у відео з тархуном я скажу, який кращий смак все-таки. Мандарин чи тархун. Бо поки що фаворит мій мандарин. Так.
Давайте все. Жалко, тут так нап'єся, але. О. Так, п'ємо з вами, та й такі справи. Чути мандарином, чи то апельсином, чи то мандарином, то вони одинакові між собою. Тому здається, що це апельсин. Отаке би пити приємно, класно. То, що газоване, газоване не дуже люблю. Ну, але на 9 з плюсом хай буде. Ось і все, друзі, допили. Коротше, непогані ці лимонади. То, що вони дорогі. Ну, типу, цей лимонад непоганий, я за це говорю. За ці всі. Ну, з лимоном теж був непоганий лимонад, а ось з грушею, ну, таке собі ситро, звичайне собі ситро. Добре, народ, попробуємо ще з тархуном, з натуральним тархуном. Не знаю, що це таке. Коротше, попробуємо з тархуном. А на цьому все, друзі. Дякую, що додивилися це відео до кінця. З вами був, як завжди, Денис Дружній. Всім гарного дня чи вечора. Всім удачі, всім пока. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте. Ой, нормально так напився, файний аджарський мандарин. Ще раз дякую за 90 тисяч, 91 тисяч, далі 92 тисячі, 93, 4, 5, 6, 7, 8, 99 тисяч і буде ювілей на каналі. Добре, побачимось. Поживемо, побачимо. Всім пока-пока, бувайте. Так, ось такий був аджарський мандарин. Дякую за перегляд цього відео. Всім пока-пока. Йоу.